Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні вже закінчується у нас 7 липня 2025 року. В нашому місті сьогодні в першій половині дня було гучно. Дуже гучно була атака шахідів. Є постраждалі, 20 чоловік постраждалих. Зачепило частний сектор, там рознесло будинки. Ну, як завжди, ворог воює із звичайними людьми. Ми тримаємося і живемо далі. Дуже страшно, що живемо в одному місті і так відбувається. Серед білого дня, десь це було о 10 годині приблизно, люди йшли по магазинах, скуплялися, хтось за хлібом йшов і отаке. Дітки йшли на заняття, бо зараз є гуртки у дітей. І дуже страшно відбувається підтримка, хто поранений, хто зараз не в своєму домі, так як він пошкоджений. Ну, війна не закінчується, але нам треба триматися.
Доброго дня, дорогі друзі! І у нас сьогодні дуже велике свято. У нас день народження у нашої маленької дівчинки, у Ксюшки, нашої малюнечки, нашої дівчинки, яка веселушка, наша хохотушка. Я думаю, що їй сподобається, як ми прикрасили кімнату. Подаруночок жде. Ну, це ще не весь подаруночок. Там ще подаруночок лялька, реборн. <laughs> Для неї ми повинні сьогодні її отримати. Якось так. Боже, як ми любимо цих діток. Війна, скільки забрала рочків. Ксюшки вже 7 років сьогодні. І так якось воно, знаєте, на душі так трепетно. Боже, наші діточки, хай будуть здорові, живі, щасливі, хай у них все вдається, щастя їм, доброї долі. Ох, прокинеться скоро наша маленька чудова принцеска, будемо поздравляти. С днем рождения, моя красоточка! С днем Birthday, happy birthday, happy birthday to you! <laughs> Нравится, да? Ксюшка, я тебе желаю счастья, дорогая. Я тебе желаю быть счастливой, здоровой, мира, злагоди, любові, щоб тебе було дуже багато добрих, гарних і преданих друзей, щоб в твоїй житті все відбувалося, все по Божій любові, щоб Боженька і Божа Мати завжди допомагали тобі, на світлий путь тебе вели. Зайчик мой, я тебе дуже люблю, кисенька моя. Тебе дуже люблю. Давай чап-чап-чап-чап, давай. Моя красавица, я тебя люблю очень-очень. Дуже-дуже.
Песня, у меня уже ухи болят.
Ксюнька, я для тебе постаралася, нашла. Сняли с продажи, а мама нашла все равно. Я знаю, что ты их любишь. Класс! <laughs> Ксюня. Дві книжки такі класні. Як не давати себе ображати, як навчитися дружити. Вау, у нас такого нету, по-моему, Ксюха. Класс! Так він рожевий. Боже, у нас такого не было. И брелочек котик. Класс!
Вау, это написано вода. О, зелені глаза, Ксюха! Круто! Ну, я не знаю, мені так подобається. Це самий красивий котик, який в тебе був. Дивись, які в нього глаза ізумрудні.
Хочу наклейки
Просто. Да, клас! Вообще супер.
нарисован
Да.
Одна наклейка.
Наклеечка. Отакий ще котик. Ксюша дуже любить котиків. І тут мама все сейчас хвост починит.
Это лисичка была.
<laughs> Починим хвост.
Это была лисичка.
Це лисичка була?
Ну да, я не хотела.
Ти таку хотіла? Ну, саме головне, що ти таку хотіла. Так, шарики наші тут, дивися. Ой, шарики тут всі попадали. Зараз ми їх візьмемо <laughs> на стіл. Бачиш, стільки шариків. А покажи глину. Де там глина, яка кольорова? М?
А, полирок.
Да, там десь щось ще цікаве. Зараз ми побачимо.
А я думала, что это
Каже, ні, це не пластилін.
Почему такого?
Потому що это кольорова, вона блискуча. Я на пробу взяла попробувати, там такі класні кольори, дивись, доця, з блискавками.
Где
А це, да, для глини, це тільки для глини.
блеск.
А це дивися.
Еще
Да, там я думала, що це як браслет робити, а там дивися, як брошечку таку можна робити, там як от булавочка, і воно, угу. Вони такі, мені сподобалося, бо вони якісь такі, знаєш, як прозорі, вони такі цікаві-цікаві ці бусинки.
Не хочу, я буду делать у меня эти.
Хорошо будешь, да?
Мне надо еще.
<laughs> Еще нитки, но уже нитку ми вже купили.
Опять. Так что ли
А це ще не всі подаруночки, скоро будеш, ти ж знаєш, лялька. Реборн ляльку ми ждемо. Ну, на сьогодні сказали, вже повинна прийти лялька наша. А дивися, що там деткам ми приготовили. Смотри, що ми приготовили деткам. І ручки красиві. А оце котики. Це дивись, як Ксюша, набор котиків кожної дитинки буде за конкурс.
А, ну почитай
Так? О, чудовий наборчик оцей. Сузір'я котиків. Наборчики просто чудові.
А вот эти что ли?
Перший набор сузір'я котиків. Рожевий попався, зараз я покажу.
А не.
О, так красота молода. А це другий.
Красивый. Вот на похож на Hello Kitty.
Така класна, да, дуже класна. А, я не побачила, ну да, він же ж огромний.
Привет, друзья, сегодня мы сидим с И всем привет, с вами. Это моя Каролина, подружка, кто не знает, но меня зовут Лиза, а это Аня, а вот это Платон. Иди сюда. Вот Платон. И сегодня это мне Аня подарила. Большое спасибо, Аня. Спокоем. Может, мне секрет подарит.
А кого ты больше хочешь?
Давайте все закроем, пожалуйста. Хорошо, я сейчас.
Кого ты больше хочешь?
Ну, хорошо, секрет.
Ну, они серые говорят.
Ну и что? Ай, блин, я не могу открыть.
Давай я. Можно я?
Давай я. Давай я. Давай, Аня, а то ты страшно.
Дайте я. Эх, зеленая, да.
Зеленая. Что с ним?
Я не знаю.
Ну, как я знала.
Это называется купила лабу.
За $1 000 000.
Неправда.
Это точно. Смотрите, друзья. Это ужас. Ну ладно.
Давайте ты посмотри.
Все равно спасибо.
Это не оригинал.
Все равно спасибо, Аня.
Да, это не... Это единственные лабубу, которые были.
Спасибо за это. Я видела, как там на розетке.
Не хочется. А можно тебя на травку, Ксюша?
А, точно, туди.
Давай пошли на травку.
Зараз ми на травку підемо.
Позволяет птицы.
Що може? Ну давай, ти там можеш бути. Раз, два, три, готовий? Бубах! Бабах! Бабах!
А ты пробовал?
На, дивись, нема нічого.
Я тоже.
Дачники у нас даже, короче, у мужа нету ни страницы ни в Фейсбуке, ни в Инстаграм. И у нас общая страница в Инстаграм, которая посвящена мужу. И поэтому у нас все связано так вот. В Инстаграм ведется про дачу.
А где моя?
Боже, как классно, они хоть побегают. Мы сейчас пойдем на батутах их не гонять, ихнюю энергию. Они сейчас немножко.
Дітки самі себе відволікають, розвлікають ігри. Я там вже написала теж фанти, але поки що не дійшла. Не успіла я зняти, як вони кричали. Тут дітки у нас просто радості дуже багато.
За что я за... А еще ж ходила, я говорю, мне надо такой же, чтобы я уже сколько не беру разных шоколадок или сухарик.
Тут тобі буде рукавички. Давай, так?
Такое фото?
Закритими глазами вибирайте. Все таке як вода. Буде, що ви витягнете. Хто перший? Хто у нас самий сміливий?
Я. Я. Я второй.
Платончик, давай. Закривай очки.
Я третья. Я четвертая.
І бери багато і листай. Хочеш, можеш листати, можеш. Да, тобі попаде. Можеш в кінці, можеш всередині, дивися, що там буде. Так. Да, ви відривай собі, відривай.
Та два взяв, синок.
Нічого, ну хай буде два, це дуже круто. Всі будуть по два. Що, ти бачив такий мультик на світі?
Ні, ми не дивилися.
Що, ви даєте, зараз в кінотеатрах показували, ми ходили.
Ну, ми не дивились.
Давай ігру відгадаємо. Обов'язково мамочку попрохай і підете в кінотеатр всі на ігри, подивитись дуже крутий мультик. Просто ми плакали.
Це на комп'ютері.
Закривай очки і що тобі там попадеться? Так, щось там вона сидить.
Подари подарунок.
Ти так написав, що
Ла.
ставки, далі буде там.
Мені це не попалося. Чому мені це не попалося? Мама, Мама, Захар, мальчик. Міміка танець.
У нас буде фанта. Закривай глазки. Так.
Друге завдання не витягнув.
А як очки, що він там робить ротиком, як він себе веде?
Чи не витягнув?
Лабубу, покажи.
Давай обміняємося на
В лицо она росла, пока ее Снегурочкой базукой не снесла. Четыре замыкания и хана!
Принцеса. Танець принцеси! Боже мой, ти представляєш? А я так і хотіла, щоб воно тобі попалося. Танець принцеси. Ну, пару рухів покажи, як принцеси танцюють. Як ти думаєш? Я Думала, я хотела, чтобы эта Каролине попалась. Вот она похожа на принцессу. Да, ну всі дівчата принцеси. Каролінка, покажи, як принцеси танцюють. Ну там що-нибудь, короче. Да, правильно. Во, супер, молодець. Злодії можуть танцювати. О, Ксюша, тебе шикарно.
Круто, Ксюша, молодец, молодчага, супер.
Ксюша, що це у тебя за задание?
Школа.
Угу. Що там попалося у нас? Угу. Що там? Читай, доця. А. Вот это? А, подарунок пухнастик блакитний. Пісня. Да, пісеньку. Можеш проспівати про цю балерину капучино? Що-небудь? Пару слов. Чи віршик, чи пісеньку? Платоша знає. Ти знаєш от это? А віршика не помниш? Ну, нічого страшного. А давай, Анечка, можна Анечка допоможе тобі, да? Клас. Прям іспанці. О, круто! Лабубу, хочу новый лабубу. Лабубу. Все, гуляйте. На такого еще. Комплимент сделаешь Ксюше, она именинница. Вместе. Забирай. По очереди, да.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб у тебе було багато подарунків. Щоб
Спасибо, дякую.
всегда красиво.
Дякую дуже. Давай. Це, да, уже усы потянули.
Если он останется.
Папа, мама танцевать не только с Анечкой достали все. Молодец. Тебя вообще ты супер танцуешь. Анечка, продолжай. Посмотри, как танцует Ксенечка. Может, и ты и с Аней пойдешь. Смотри. Ксенюш, класс? Вау, классно. Аня, молодець. Тобі треба, да, розвиватися. Ксюша тоже молодець.
Все, загадала желание? Кусай тортик и целуй маму. Давай. Кусай торт. Давай, и целуй маму.
Ксения, она красивенькая. Она лучше, чем на фотографии.
Кором'ю.
Ксюня, она даже лучше, чем на фотке.
И волосы
Прелесть. Классная.
и губки такие.
Классная куколка.